Так, у нас є наш наступний гість. Вітаємо вас. У нас Олег Гетьман, економіст, координатор експертних груп Економічної експертної платформи. Пане Олеже,
Чи чуєте нас?
Да, вітаю вас.
так, вітаємо.
Вітаю.
Пане Олеже, ну не можемо не запитати вкотре про курс. У нас вже в ефірі були різні економічні експерти і, відверто кажучи, одностайної позиції ми тут так і не почули. Можливо, ви нам все ж таки відкриєте очі, ну хоча б скажете, тримати валюту десь в банку, під матрацом, що з нею робити? Чи може здавати вже пора? Курс непоганий.
Якщо вона у вас є, звісно.
Якщо є, так, підказує Віктор, що якщо є.
Так, дивіться, з курсом дійсно відбуваються різноспрямовані речі. З одного боку, ну, будь-які новини негативні, вони підсилюють якусь панічну складову і впливають негативно на курс. З іншого боку, те, що відбувається, наприклад, з нашими портами, да, вчора доїхав перший корабель до Туреччини і зараз готується інший, що принесе валютну виручку. Зміна фіксованого з 25 на 36 позитивно вплинула на експортерів, вони валютну виручку. І Нацбанк минулого тижня купив 700 мільйонів доларів, викупив на міжбанк. І третє, Національний банк дозволив банкам з міжбанку валюту продавати особам, щоб вони могли її покласти на депозит по курсу 36,9. І цим скористалися досить багато. Всі ці позитивні фактори вплинули на курс позитивно. І останні кілька днів ми бачимо, що гривня з 42 вона спустилася там до 39,8. Сьогодні такі курси по. Тож ближчий час гривня буде укріплюватися через ті фактори, які я сказав, але далі ніхто не знає, що може бути ще негативного, що може вплинути додатково. Тому, якщо як і зазвичай, їх тримати диверсифіковано. Наприклад, на депозиті частину в доларах і частину в євро. Це без ну ще в ОВГЗ чи військових операціях, щоб допомогти армії, і це також додатковий невеличкий.
А от кілька слів скажіть про військові облігації, можливо, наскільки варто туди вкладати гроші, наскільки, ну, можна сказати, з них і допоможеш якби державі, армії, і сам, можливо, десь кілька копійок заробиш.
Та, і чи повернуться ці кошти?
Це безпрограшний варіант. Не повернутись вони не можуть, тому що вони гарантуються державою. Вони можуть загинути, ну, якби з ними може щось трапитись тільки А це, ну, неможливо. Тому це гарантовані державою цінні папери, є у гривні, є у доларах. В доларах ставки приблизно 3-4% річних, а в гривні ставка близько 10-15% річних. Тому це досить непоганий спосіб заощадження на 100% гарантованого, і їх відмінність від депозиту — не нараховується податок. Тобто з депозиту ще знімається з цих відсотків прибутку людини, знімається 18% податку, а з військових облігацій податок 0. Тому за певних умов вони вищі навіть ніж депозити.
Пане Олеже, а стосовно ситуації довкола курсу євро і курсу долара, яка буде ситуація надалі? Чи дійсно євро і надалі буде падати, а долар рости в наших обмінниках і взагалі, я так розумію, не лише в наших, а в світі теж?
Ну, для нас це без різниці має бути. Тобто, ну, валюти між собою змінюються курси для звичайного українця, ну, це взагалі не має суттєвого значення. Людина свої заощадження диверсифікувала, вони є в долари, в євро, по невеличкими сумами, свої, без різниці. Гра великих, вони змінюють свої ставки центральних банків, вони змінюють вартість грошей. В цей час долар збільшив вартість валюти, збільшивши ставку Центробанку Федеральної резервної системи. Тому долар по відношенню до євро. Що буде далі, складно сказати, то євро може відіграти трохи, а приблизно плюс-мінус 10% вони будуть зберігати свої курси по відношенню один до одного.
Пане Олеже, а стосовно ситуації на нашому валютному ринку, то що варто очікувати, наприклад, до кінця року? Чи можна якісь робити прогнози на такий більш тривалий термін, від чого швидше всього залежать курси валют в Україні?
Ну, від того, я думаю, що буде ж допомога, так, нам тут обіцяють чималі гроші наші західні партнери, то чи вплине це на курс валют?
Курс валюти залежить в першу чергу і на 90% майже від нашого платіжного балансу. А торговий баланс, а платіжний баланс більшою частиною залежить від торгового.
Тому як буде, наскільки буде збалансовані надходження і відтік валюти, відповідно, такий буде курс. На цей час торговий та платіжний баланс, вони майже в нулях. Тобто майже немає там дефіциту. Останні дані за липень ще не опубліковані, але те, що я бачив за травень, за червень, вони почали балансуватись. Тобто, ну, ще навесні розрив був великий, у нас було більше, випливало валюти, ніж надходило, але завдяки дійсно міжнародним партнерам, які почали надсилати по 3-4 мільярди на місяць, завдяки експорту, який нарощується і без портів, а з портами має бути ще краще. Завдяки всьому цьому наш торговий баланс вирівнявся, і він плюс-мінус там півмільярда, приблизно така історія з платіжним балансом. З одного боку, на нього тиснуть наші вимушені тимчасові переселенці, які там своїми платіжними картками, тобто достатньо значний відплив валюти. З іншого боку, наші заробітчані почали пересилати валюту в Україну, а також надходять ці міжнародні гранти. Тому і платіжний баланс більш-менш вищий. Якщо нічого не відбудеться вірного, то гривні взагалі нічого не загрожує. Немає жодного фундаментального фактору для того, щоб курс рухався значно в один чи інший. Якщо, наприклад, ми суттєво на експорт, там всі порти, кораблі поїдуть і будуть там їхати, аж гай шумить, то навпаки, в нас буде багато валюти, і тоді гривня може почати укріплюватись до 34, 33, 32. Якщо раптом щось трапиться радикально, то гривня може трохи послабитися, але не суттєво там до 38-39. Нічого іншого фундаментальних факторів, які впали, просто не існує.
Тобто ви прогнозуєте, що там межу в 40 гривень це якась така межа, яку навряд чи гривня перейде, так? Ну, по відношенню до євро.
Що підстави є вважати, що до кінця року вона буде коливатись в межах 34-39.
Пане Олеже, чи відомо вам, яка ситуація на чорному ринку, які там розцінки, наскільки курс відрізняється від офіційного і ось ці нововведення Нацбанку про заборону табло для обмінників, які нібито спекулювали цінами, і чи це дійсно впливає також і на чорний ринок, що там курси, ну, якби знижуються?
Ну, я б не назвав це, скажімо так, це ринок приватних обмінок, це обмінок валют. Тому що, ну, взагалі чорний, там хтось поїхав і купив у людини, зустрівся там під якимось кіоском чи на станції метро, ну, мені здається, що це вже в минулому, це такі поодинокі випадки. Тому є дійсно ринок безготівковий, він, до речі, в 5 перевищує готівковий. Там на безготівковому операції відбуваються по 36,6, експортери, імпортери по 200-300 мільйонів доларів на день продають, купують. І є ринок готівковий, який через банки, через каси та через обмінки. І завдяки діям Нацбанку, який ось минулого тижня, курс оцей готівковий в обмінках, він знизився з 42 до 39,5-40. І продовжує. Тож дії Нацбанку, в першу чергу те, що Нацбанк дозволив банкам продавати фізичним особам з подальшим розміщенням на депозит приблизно по курсу НБУ, тобто по 36,9, це вплинуло суттєво. Це відтягло частину тих, хто хотів придбати валюту, і вони почали їх розміщувати на депозитах. Також, ну, заборона – це чисто психологічний хід. Мені складно сказати вплив, є його вплив, чи він мізерний, чи він трохи більше, ніж мізерний. Але це було, на думку Нацбанку, з комплексу заходів, які він вжив минулого тижня. І можна сказати лише те, що заходи, вони вплинули на ринок, і гривня почала укріплюватися.
Дякуємо, пане Олеже, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, з нами на зв'язку був економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи Олег Гетьман. До побачення.
А все добре.
Спасибі, на все добре.